Вітаю глядачів Калуського міського телебачення. Третьої неділі березня відзначають професійне свято комунальники. Про проблеми комунальної галузі, ну і, звичайно ж, про перспективи говоримо із начальником управління житлово-комунального господарства Калуської міської ради Юрієм Рекуновим. Юрію Івановичу, добрий день. Перше питання: із чим пережив Калуш 2013 рік, які проблеми постали перед комунальною галуззю міста і чи всіх їх вдалося вирішити?
Протягом 2013 року комунальні підприємства міста, які входять в галузь, а це 7 підприємств, працювали в штатному режимі, виконували ті функції, які і належить виконувати, надавати послуги населенню, починаючи від народження людини і закінчуючи навіть останній шлях, теж ритуальна служба виконує цю роботу. Протягом 2013 року, виходячи з того фінансування, яке було передбачено в місцевому бюджеті, виконувались роботи по благоустрою міста Калуша і утриманню об'єктів благоустрою, по капітальному ремонту житлового фонду, по ремонту лінії електропередач і зовнішнього освітлення. Тобто виконувалися ці роботи, які були передбачені планом. Враховуючи те, що починаючи з другого кварталу 2013 року почалися проблеми з фактичним фінансуванням об'єктів. Ну, до вересня місяця підрядні організації, враховуючи ті аванси, які ми їм перерахували, працювали на об'єктах. Після вересня місяця, враховуючи обмаль обігових коштів, підрядники зупинили роботи і не могли їх продовжувати далі, бо не було фінансування. Враховуючи цю проблему, і це було продовжилося ж до Нового року, враховуючи цю проблему, то і в завдання, які ми запланували, ми їх повністю не виконали. Але не дивлячись на це, виконані були такі об'єкти, як влаштовувалися дитячі площадки. І це все враховуючи те, що фінансування було обмаль, ну, ми знайшли можливості, домовлялися з підрядними організаціями, як з юридичними, так і фізичними особами, про виконання робіт. Ну, вони пішли на зустріч і виконали певні обсяги робіт. Ну, були в нас виконані ремонти дахів, дитячі площадки, враховуючи те, що державне фінансування По ремонту доріг було теоретичним, тобто кошти не прийшло, але враховуючи це, підприємці міста і підприємства наші виконали роботи у борг, так Калуш-Автодор і науково-виробниче підприємство «Комбі» виконало в борг на цілий мільйон, виконало ремонт вулиці Стуса і обсяги, які були передбачені по капітальному ремонту і поточному ремонту доріг, були виконані в повному обсязі, а от фінансування ще, на жаль, до сьогоднішнього дня ми ще не розрахувалися з цими організаціями. Ну, враховуючи те, що щорічно проводиться конкурс на найкращий пункт, який має благоустрій та громадський порядок, за 2013 рік місто Калуш прийняло участь у цьому конкурсі. Ну і наскільки ми маємо результати з міста Івано-Франківська, де був проведені підсумок тих міст, які надали свої пропозиції і на те, щоб прийняти участь, місто Калуш визнано зайняло перше місце по Івано-Франківській області в цій групі, в якій ми приймаємо участь, тобто в залежності від населення міста. Ну і тепер ми з Міністерства нашого профільного, яке проводить цей конкурс, запрошені в Київ для того, щоб надати свої результати, які оформлені в альбомі, для того, щоб ми прийняли участь у всеукраїнському конкурсі. Великих проблем, які б виникали, такі як позаминулого року були в дорожньому господарстві, що дороги розсипалися. Ну, цього року, враховуючи, що зима була для нас м'якою і для народу України м'якою, то великих проблем не було і призимували ми досить успішно.
Все ж таки комунальна галузь наразі має такі дещо проблемні відгалуження. Ну, зокрема, це є відпрацьований ресурс полігону твердих для захоронення твердих побутових відходів. Як вирішується ситуація?
Ну, по полігону твердих побутових відходів минулого року були оформлені всі документи і передані як в Київ, так і в місто Івано-Франківськ для виділення коштів з екологічного фонду, це обласного, ну а також і подані документи по державній цільовій програмі. Але, на жаль, ні з одної, ні з Києва, ні з Івано-Франківська кошти не надійшли, і на сьогоднішній день розпочати другу чергу полігона ми, на жаль, ще не можемо. Тобто виходимо з того, що ми маємо наш полігон, і на цьому полігоні на існуючому, ну, як би мовити, ще ущільнюємо і Це все зміщуємо і з врахуванням того, що таки в місті Калуші рано чи пізно буде лінія по сортуванню. І якщо буде лінія по сортуванню, то частково той верхній, самий верхній слой, який є, він може бути переданий на переробку. І таким шляхом ми зменшимо то, що понадпланове вже захоронене на існуючому полігоні. А по другій черзі на сьогоднішній день ми теж оформили всі документи, передали і в Івано-Франківськ, і в Київ. Ну і будемо надіятися, що цього року виділять кошти. Кошти, загальна вартість полігону, яка є, нам всі ці кошти не потрібні. Нам тільки треба розпочати роботи, бо сама технологія цього полігону захоронення передбачає, що наразі всі кошти не використовуються. Там йде поетапне вириття чеків і з одного на другий переміщається. Тобто нам треба поетапно, на перший етап нам дадуть, перший чек вирили, захоронення проводимо, і воно може йти, сума, здається, і велика, там було десь 14 мільйонів, в залежності від того, в якому. Тобто їх зараз не потрібно, їх треба поетапно, якщо, наприклад, мільйон-два, то воно б і для екології було б, для фонду екологічного не так накладно, вони не могли дати на місто Калуш. Ну, я думаю, що цього року розглянуть, на жаль, поки що ще не розглядалися, бо є така ситуація, що
Що стосується сміттєсортувальної лінії, уже свого часу був відомий інвестор, який готовий був займатися цією справою. Як наразі склалася ситуація щодо сміттєсортувальної?
інвестор і далі він не відмовляється від своїх зобов'язань, але ці зобов'язання не виконує. І це питання, воно не закрилося, тобто стоїть на часі, є виділена земельна ділянка, все є, лише навіть проектна документація зроблена, пройшла вона експертизу, лише справа за коштами і початком робіт.
Другою досить вагомою проблемою у комуналці міста є і проблема великої кількості безпритульних собак.
Так, у нас побудований притулок і вже третій рік він функціонує і фінансується частково з місцевого бюджету його утримання. Були передбачені кошти капітального характеру для самого облаштування цього притулка, і тепер уже утримання є. Ну і враховуючи те, що діюче законодавство передбачає гуманне відношення до тварин, то і специфіка гуртожитку, не гуртожитку, а притулку була розрахована так, як на Заході. Тобто людина або приносить, або відловлюють собаку, утримують певний період, і потім її, якщо ніхто не забирає, то вирішується питання, щоб її гуманними методами усипити, і щоб вона не відчувала болі. Але, на жаль, на Заході це робиться, а в нас діюче законодавство забороняє це робити.
І в нас виникла така проблема, що вирішити то питання просто утриманням у притулку, воно не вирішить ситуацію, так як популяція зростає. За останні 2 роки вона, поки не займалася цим питанням, то вона значно збільшилась популяція, і тепер дійсно проблема собак стала на рівні, як раніше була проблема дахів.
Ну, власне, йдеться про стерилізацію, про перспективу.
Так от на рахунок цього питання в нас от зараз ми повинні завершити на самому притулку обладнання самої кімнати по стерилізації. Ну і враховуючи, що ми ще досвіду в тому не маємо, то є така громадська організація «Чотири лапи», яка обіцяла, що надасть нам допомогу в цьому питанні. І в них там є графік, і вони сказали, що вони в місто Калуш завітають десь червень-липень місяць і нададуть допомогу по стерилізації собак. Ну і якщо поміняється законодавство, а воно якщо поміняється суттєво буде вказано, що перебування обмежене, то тоді в нас проблема ця зніметься. Бо поки що на сьогоднішній день просто притулок, він не може вмістити всіх бажаючих.
З огляду на те, на технічний стан житлових будинків, на зарплату, от як наразі з ресурсом у управлінні житлово-комунального господарства?
Ну, з ресурсом, якщо взяти згідно діючого законодавства, яке було затверджено в 1992 році по приватизації Державного житлового фонду, де вказано, що органи місцевого самоврядування приймають участь у першому після приватизації капітальному ремонті. На сьогоднішній день, якщо подивитися відповідність дій Калуської міської ради до цього закону, то кожен рік в місцевому бюджеті передбачаються кошти на капітальний ремонт житла, конструктивних елементів житлових будинків. Ну, так як у нас була програма ліфти по ліфтах, є програма по капітальному ремонту житлових покрівель житлових будинків. Ці роботи виконуються. Але, на жаль, в нашому законодавстві не передбачено. Є ще й державні програми, такі як програма, яка не скасована, і на папері вона діє. Це мало, вона називається реконструкція застарілого житлового фонду.
Йдеться про хрущовки, так само.
Тобто це, так, це воно є, його ніхто не відміняв, але воно, державне фінансування цієї програми не було ні копійки. Навіть в Києві воно не пройшло, тільки вона на папері залишилась. Ну і виходячи з того, що програми є, а коштів нема, кожен рік Калуська міська рада виділяє кошти на капітальний ремонт житлового фонду. Підтримання в нормальному технічному стані ліфтів, які вже відробили 25-30 років. Ну, але на сьогоднішній день ще вирішується це питання. Маємо підрядну організацію кваліфіковану, яка надає ці послуги. І на сьогоднішній день ми цю ситуацію тримаємо під контролем. І ліфти, ну, у нас кожен день десь, ну, в межах, ну, таких межах нормативних, ну, 5-6 ліфтів ремонтується.
Але недостатньо коштів, місцевий бюджет не може витягнути це фінансово, щоб поміняти і модернізувати всі ліфти. І тому ми
А щодо ремонту під'їздів?
ремонт під'їздів у нас він передбачається як протоковий ремонт через певний період, там 5-10 років. ЖЕКи мають розроблений графік і використовують кошти, які ці ремонти проводяться виключно за кошти ті, які квартиронаймачі сплачують по квартирній платі. Але враховуючи те, що недоплата кожен раз йде, і кожен раз так стається, що заплановані, та кількість під'їздів, яка запланована, не виконується кожен рік. І відставання є, і потім не дивно, що деякі мешканці кажуть, а в нас вже давно не робили капітальний ремонт, потоковий ремонт. Ну і ще відношення мешканців до проведеного вже ремонту. У нас ще ми не можемо зрозуміти, що під'їзд – це не жековський під'їзд, а це під'їзд там, де виходять квартири мешканців, живуть там мешканці. І мешканці повинні в першу чергу дбати, щоб діти не обписували, щоб позабирали ті на сходових клітках стоять з бульбою ящики. А деякі під'їзди можна підійти, подивитись, це вони вже відповідають, я вам скажу, навіть європейському взірцю. Але це все роблять не ЖЕКи, роблять люди. ЖЕКи комфорту такого, як хочуть мешканці, ніколи не зроблять. Цей комфорт можуть зробити тільки люди, які там проживають. Ну, є вже певні в нас досягнення, які пов'язані з тим, що встановлені домофони. Вже, розумієте, немає того прохідного двору, який був, і вже більш-менш перший крок для того, щоб якийсь порядок навести, вже можливо.
Як розраховуються калушани за квартплату?
Ну, квартирна плата, от виходячи з цих даних, які нам дає ЖЕО, то цей місяць було в середньому 87%.
Це добрий чи поганий показник?
Ну, це показник, який добрий в порівнянні з тими розрахунками, які були раніше. Так от, враховуючи те, що раніше розрахунки були, ну, не досить такі десь, навіть було на рівні 50%, це десь 2-3 роки назад. Навіть в ті часи, коли в нас було таке заможнє, всі казали, кредити можна брати, все так брати. І якраз, як не дивно, в ті часи були розрахунки менші, ніж зараз. Зараз вже 80%, 90% буває місяць відсотків. Зараз ці розрахунки нормальні ведуться. Але враховуючи, що тягне борг, який був минулий рік, То виходить така диспропорція. Є платежі, які ЖЕКи повинні платити в обов'язковому порядку. Це які? За світло треба заплатити, бо відключать світло. Заробітну плату треба заплатити, податки треба заплатити. А то ж і залишається з цього переліку, який повинні надавати ЖЕК, якраз от що ви кажете, закупити матеріали для капітального ремонту в повному обсязі не можуть. Ну і деякі ще роботи, теж які, ну не, ну так би мовити, не, вони то повинні бути зроблені, але вони не першочергові. І тому у нас виходить, що є проблеми в обслуговуванні житлового фонду. І ці проблеми можна вирішити тоді, коли, ну, по-перше, законодавство у нас врегулює питання обслуговування. Ну, а друге, що таке буде новий підхід, не той, що підхід, який залишився з минулого, ЖЕКи, все, більше других організацій не знаю, тільки ЖЕКи.
Тобто йдеться про можливе надання послуг з утримання приватним організаціям, так?
Так, так. Ну, але тут просто є така особливість такого моменту, що наче законодавство, діюче законодавство і не забороняє укласти договір на участь у витратах на утримання будинку і прибудинкової території з організації, яка визначена виконавцем послуг. От в місті Калуші такою організацією визнана ЖЕКи. А от і з другої сторони в законі написано, що утримання своєї квартири власник квартири проводить за власні кошти. Так от у нас мешканці не розуміють того, що то, що платиться для ЖЕО, це кошти, які на утримання будинку і прибудинкової території. Тобто це на утримання спільної сумісної власності, а не квартири. Але сума, яка нараховується, прив'язана до квартири. Ну, так би мовити, чим більша квартира, тим більше ти повинен платити.
Щодо створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і будинкових комітетів. Судячи з усього, Калуш дещо відстає за статистикою серед подібних міст України.
Так.
З чим це зв'язано, на вашу думку?
Ну, моя думка, це пов'язано з тим, що, ну, по-перше, от, якщо взяти аналогію провести з Івано-Франківськом, Івано-Франківськ має таких об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, в основному за рахунок того, що в них зараз ведеться активними такими великими темпами житлове будівництво приватне, то, що будують забудівники. І ті всі будівлі, будинки, які побудовані, вони зразу переходять в об'єднання співвласників, тобто є механізм, який, що ти при укладенні договору з забудівником на ту ж ти квартиру, він дає зобов'язання, що я зобов'язуюся вступити в об'єднання співвласників. І ці об'єднання співвласників створюються без проблем. В місті Калуші, ну, по-перше, тут особливість міста Калуша, яка полягає в тому, що житловий фонд міста Калуша був відомчий, тобто він належав Оріані. Ну, а Оріана, вона навчила людей, що Якщо взяти аналогію між житловим фондом, який був в Оріани і був в міській раді, то з будинки Оріани завжди утримувалися, виділялося кошти на їх утримання значно більше. Ну і менталітет в нас, в мешканців, які проживають у житловому фонді міста Калуша, такий, що вони просто не бажають об'єднуватись, їх це, навіть якщо проводяться збори, то саме такий момент, який при створенні об'єднань співвласників, це основний момент, це те, щоб всього-навсього від людей треба, щоб вони зібралися на збори, дали свої документи, які підтверджують, що вони є власниками житла. Так от, як не дивно, просто всього-навсього зібратися – це дуже велика проблема. А враховуючи, що законодавство у нас передбачає наявність на зборах більше половини мешканців, якщо багатоквартирний будинок, то практично це не зібрати. Ну і якщо поміняється законодавство і там буде якось обумовлено по-другому, це створення об'єднань співвласників, я думаю, що цей процес піде в Калуші. На сьогоднішній день в Калуші є всього-навсього там 3 об'єднання співвласників, і то небагатоповерхові будинки. Ну і тут ще, знову ж таки, скажу про законодавство. На сьогоднішній день немає механізму виділення прибудинкової території навіть для об'єднань співвласників. Ну а тут втрачається інтерес. З одної сторони розказують, що створюєте об'єднання співвласників на прибудинковій території, ви можете розмістити стоянки, все решта, але з самої території механізму, як його виділяти, в об'єднання співвласників до сьогоднішнього дня немає. Тобто дуже багато прогалин є в житловому законодавстві, яке б, якби його поміняли, воно б по-іншому зовсім йшов би цей процес.
Приватизація кімнат у гуртожитках, як відбувається цей процес?
Минулого року єдиний гуртожиток, який ще був на території міста Калуша, який не підлягав приватизації згідно діючого законодавства, так як він був відомчим гуртожитком ТЕЦ, він вже прийнятий у комунальну власність громади і вже розпочався і процес приватизації навіть у цьому гуртожитку. По решті гуртожитків, які підлягають приватизації, процес іде активно. Ну, наскільки мені відомо, лише ті, хто мав можливість, тобто не мав обмежень для приватизації, вже скористалися тою можливості. А можливість це яка?
Проживати не менше 5 років у даному гуртожитку, ну і не мати обмежень, які стосуються того, що вже використав своє право на приватизацію. Бо якщо є такий випадок, що людина приватизувала квартиру, а потім попала в гуртожиток, і вона хоче приватизувати ще і квартиру, кімнату в гуртожитку, таке неможливо, згідно діючого законодавства. Тобто цей процес йде і ніяких зауважень, ніяких скарг по цьому не надходить.
Ну і насамкінець весна – це є така гаряча пора для комунальників. Зокрема, йдеться і про озеленення, і про поліпшення благоустрою міста. Які перспективи цього року?
Перспективи цього року будуть наступні. Ну, як завжди, ми будемо проводити толоку весняну по підготовці до Великодних свят. Потім наступна перспектива – це то, що ми вже на кінець нам довели кошти з державного бюджету по субвенції на ремонт доріг. Тобто ми вже зараз їх розподілимо, які йдуть на потоковий ремонт, які на капітальний ремонт. Визначаємо перелік вулиць, які підлягають капітальному ремонту. Визначаємо попередні обсяги робіт по ямковому ремонту на вулицях. Ну і в першу чергу ми повинні завершити ті роботи, які минулого року не завершили на вулицях в зв'язку з тим, що не було достатнього фінансування і не профінансовано казначейством. І потім визначити, в першу чергу будуть зроблені ремонти доріг по автобусних маршрутах, для того, щоб організувати
Це йдеться про капітальний ремонт.
про потокові капітальні ремонти. Ну, от на минулий рік, в першу чергу, на цей рік ми минулого року не завершили роботи на вулиці Козацькій, не завершили роботи на Хмельницького Пушкіна, так, на Кільці, бо, опять же, не проплатили кошти через казначейство. А по потоковому ремонту коштів, я думаю, що достатньо нам цього року, якщо порахувати в порівнянні з минулим роком, то з державного бюджету нам достатньо коштів надійшло. І при проведенні ми вже з один тендер повинні провести два тендери на виконання потокових ремонтів. Один вже оголосили тендер, зараз і другий тендер оголосимо по державних коштах. Початок ремонту у нас по першому тендеру десь через місяць вже можна розпочати буде роботи. Ну тут ще залежить не тільки від проведення тендеру, а й від погодних умов. То у нас зараз тепло, а потім сніг випаде. Ну і озеленення.
Що стосується озеленення, чи будуть насаджуватися якісь дерева, скажімо?
Ну, озеленення у нас, як завжди, у нас є передбачені кошти по екологічних коштах на закупівлю Дерев. Цього року планується, так як і минулого року, провести закупівлю кашпо, це що ми робили. Ну і ще по зеленій, взагалі наведенню порядку по зеленому господарству. Ну, мешканці Калуша, мабуть, звернули увагу, що в нас зараз активно йде знесення старих дерев, які вже були посаджені тоді, коли будувався місто Калуш. Посадили їх, і вони кожен рік вони все старші, старші стають, і є вже проблеми по небезпека вже від цих дерев є. Ну і в першу чергу зрізаємо тополя, верби є, які зносимо. Ну і насаджуємо вже, але вже тепер насаджуємо з якоюсь системою, бо раніше було...
Чи насаджуєте якісь нові дерева, нові культури, чи все-таки звертаєтеся до тих же верб, тих же тополь?
Ні, ми вже, як ви звернули увагу, тепер вже у нас якась є система. Ну, от по вулиці Євшана садили тільки липи. Потім минулого року вже стараємося садити такі дерева, які не ті, що швидко ростуть, а ті, які з прив'язкою до кожної вулиці, бо кожна вулиця має свої особливості. Ну, особливості в чому полягають? Наприклад, лінії електропередач, які є. Є з одної сторони, є з другої сторони. Так от треба садити минулого року і позаминулого року ми садили шаровидні клени. Ну, це такі сорти дерев, які підходять під міські вулиці, і потім вони як в експлуатації, легше лінії електропередач, так і вулиці.
Щодо інших об'єктів благоустрою, урни, лавки для сміття, власне, і громадські туалети, як ситуація з цим?
Це, ну, громадських туалетів ще в нас не передбачено. Я думаю, що ми закупили і цього року, мабуть, будемо практикувати встановлення. Минулого року ще було закуплено біотуалет. І можливо, що цього року будемо практикувати встановлення біотуалетів, ну, може на платній основі, може і не на... Ну, у нас цього року от так виходить, що біотуалети на всі заходи ми встановлюємо, і вони виходять як громадські. На Майдані, на тому. Ну, такої програми по міських туалетах громадських.
А щодо лавок і урн?
Лавки і урни цього року ми теж передбачаємо. Ну, ті, що варварські були повиривані. Ну, от минулого і позаминулого року у нас підприємець така Грушевська, вона нам виготовляла такі лавки, які влаштовували всіх. Тобто вони були залізобетонні і частина була дерев'яна. Рік, неповний рік вони З 20, з 30 лавок, які в нас були поставлені позаминулого року, ну, зараз, може, 10 лишилося. Всі решта розбиті, деякі таким способом вони армовані, частина є армування, так навіть армування то повиривали. Тобто в нас мешканці Калуша.
Більша проблема в свідомості людей.
Так, у мене є прохання, це все будується для вас, робиться для вас, і зберігайте то, допомагайте комунальникам. Не тільки то все нове робити, а і утримувати то, що вже є.
Дякую, Юрію Івановичу, за розмову. А глядачам Калуського міського телебачення нагадаю, що проблеми і перспективи комунальної галузі обговорювали із начальником управління житлово-комунального господарства Калуської міської ради Юрієм Рекуновим. До побачення.